Хмельничанин Павло Гавриляк в цьому спорті недавно. Мисливець з досвідом приїхав сюди відточити навички. Новачок, а вже показав результат, настріляв на кандидата спорту та зайняв сьоме місце в особистій першості.
Я і є мисливцем і зараз, і, в принципі, я думаю, що я вже перейшов і в категорію спортсменів.
З'їхались на свято спорту стрільці з різних регіонів. Сергій Огульчанський приїхав з Харківської області. Охоче ділився секретами стрільби та особливостями застосування зброї, якою користуються спортсмени на чемпіонаті.
Плюс до того тут є особливі особливості, ось така е, змінні дульні насадки, які можна, непосередньо глянувши на, на ті польоти, які настроєні на площадки, можна або поставити сильніші звуження, або менше звуження. Такий вираз є, що стріляє стрілок, а попадає приклад.
Стрільба, полювання завжди асоціювалися з чоловіками, але і жінки в цьому виді спорту не гірші за сильну стать. З кожним роком на змаганнях частіше бачать дівчат з рушницею.
В данном виде спорта также присутствует категория женщин. Значит, в данный, вот на сегодняшнее соревнования здесь тоже будет присутствовать четыре или пять, по-моему, женщин, которые будут стрелять на уровне, скажем так, с мужчинами. Они тоже имеют разряды кандидата в мастера спорта.
В Україні цей вид спорту молодий, але активно розвивається. Українська команда має вже доволі гарні показники і на міжнародному рівні.
В национальной команде пока лучший результат. Седьмое место в прошлом году на чемпионате Европы занял наш спортсмен. Что само по себе такой значительный успех, поскольку участников было немножко больше, чем четыреста человек.
Наступного разу Хмельницький прийматиме спортсменів-стрільців уже у серпні. Тоді відбудеться черговий чемпіонат України.